Всім привіт, ми з України, неділя, раночок. Запрошую вас на недільну прогулянку. Вже звично, <laughs> що недільну прогулянку покажу, як виглядають рослинки після пересадки такої кардинальної, в когось там була промивка кореневої системи. Ну, а решта були просто пересаджені. А, і покажу, що в зимовому садочку. Я ще нічого не робила, крім того, що занесла ананасики, лише пересадила бананчики, які також треба заносити, бо їм вже вночі прохолодно. Тож пильнуйте обов'язково вашу погоду, ваші температури і денні, і нічні. У всіх у нас різна погода, дуже кардинально відрізняється. Тож стежте за погодними умовами. У нас сухо, вдень тепло, ночі прохолодні. І таким рослинам, як банани, ананаси, кава, вже буде на вулиці прохолодно. Тож я буду думати, куди занести оті свої великі кави, які я рятувала з Дніпра. І вже час обробити свою каву від шкідника велику жовту, бо на ній є мучнистий червець, борошнистий <laughs> червець, і, і заносити. Тож такі більш теплолюбіві рослини тропічні треба вже обов'язково позаносити. Тож, айда на прогулянку. Ну і зі мною, як завжди, заруня. <laughs> Вухо не завернуте. Тож всі рослинки, ну, хтось там гілочку сушить, хтось плодики наливає, плоди вже стають більшими, вже стає більш помітно, де будуть плоди, де будуть бутони. Кава варігатна, з нею все добре, гарно себе почуває, вже час над нею закрити вікно, і я вже зачиняю на ніч двері. Вже протягом неділі я позачиняю ще й вікна, які відкриті настіж, і буду, ну, залишу їх тільки на провітрювання. Ананасикам, ну, тут тепло, <laughs> тепліше, ніж на, ніж на вулиці. І давайте поглянемо на коронку, чи дала вона вже корінці. Корінців ще немає, але вже, ой, є, навіть даже є. Зараз, зараз розверну. Вже, бачите, є зачатки корінців, які вже гарно видно. Тож домашні коронки, вони дуже швидко, шахер-махер, кілька днів і дають корінці. Тобто тиждень пройшов, вона тут чуть більше топиться, треба злити водичку. Ось, і ці е, також на вкорінені, і бебіки. Тут вандочка ще коріння впускає. Сподіваюсь, ці також повкорінюються в ґрунті, бо коріннячко було дуже малесеньке. І будуть у нас ще бебіки. Мініко цей ще йому дозрівати і дозрівати. Тут у мене порція нових катлеєк.
Треба всі розтопирити, прибирати звідси, бо тут будуть мікроцитруси. Ні, мікроцитруси і пітахая будуть на цій полиці. Треба буде посунути трошки щільніше ананасики, а пізніше вони будуть всі шукати нових власників. Це квітне ще ен... енциглія, орхідейка, жовтесенька, така прикольнесенька. І оцей одонтоглосум. Я ще не вивчила їх правильно назви. Тож поки що орхідейки так розбавляють своєю красою, своїм цвітінням. Ну, а решта рослин вже почали дозрівати, ранньостиглі сорти почали плодики вже свої забарвлювати і будуть достигати. Щось листочки можуть підсипатись. Тож, отак от. Оці черевички білі, вони так довго квітнуть. І тут білий ще випустив один бутончик. Ну, якщо вас плющить по орхідейкам, і особливо по цим черевичкам, то спробуйте завести. Дивіться, як він довго квітне. Я вам показувала, коли я їх придбала, і тут ще один буде бутончик, ще одна квіточка буде. Тож дуже цікаві рослинки. У мене там ще є психопсис, але я його купила з нерозкритим, ще навіть не визрівшим бутончиком. Ну, цим фаленопсисом наче норм, але подивимось, як вони будуть себе почувати взимку. Ці на блок, на блоці також норм, і мох вже такий гарно так зазеленів. І тут начебто вони всі норм, тургор ніхто не втратив, хіба що десь попідгорали від е, кількості сонечка, квіти ще тримаються. І ось цей самий перший, який я робила і показувала, фаленопсис, в якого нема точки росту, без центру йде квіточка, квіточку він ще тримає. Ну, дуже довго, і навіть моє сіно на палці, воно на блоках ожило. Тобто тіланція на блоках ожила і нормально себе почуває. Єдине, що от у фаленопсиса підгорів листочок. Ну, то і не страшно. Решта орхідей якби норм, тож експеримент триває. Ну, а катлеєм взагалі тут кайфово, і всі я винесла з будинку, тож у мене в будинку катлей не буде. Вони будуть всі в зимовому садочку. Їм тут достатньо, я їх поливаю, оприскую, якщо я їх поливаю, то це вже з головою, з голови до ніг. Тож їм тут набагато краще, ніж в будинку. Ну і ця стіна з тіланціями також вже після спаду такої спеки, вона якби ожила. І плюс додались фаленопсиси, треба буде ще додати тіланцій. Може, криптантосу тут дітку треба відсадити і ще так розбавити це все.
Ось дружбани мої, і бабай зайшов, <laughs> і Зара. Тож всі на місці, всі, вся компанія на місці, всі мене супроводжують. Офелія, Давід, Офелія з новою зачіскою. Ну, цих витягла на сонечко, їм так би теж норм, бо вони там трошки ущемлялись, притінялись. Ось, а тут їм навіть даже отак хорошо, і така зачіска яскрава у Офелії получилася. Дивіться, як уже санбокан налив свої плодики, вже стало видно. Де плодів більше, де плодів менше, ми щось в цьому році більше філонять. Так, моя папая, яку я обрізала, дала бокові такі приростики. Але вони ще маленькі, але це дуже так швидко в неї відбулося. Там в неї пустота, пустотілий цей її стовбур. Тож сподіваюся, що дасть мені бокові і вони дадуть квіточку. Ну, миєва із плодиками, із маленькими зав'язями. Так, в принципі, з рослинками все добре, всі ростуть, радують ці молоді орхідейки приживаються. Ось бабай прийшов шкоду робить або ласку просить. В принципі, він шкоди не робить. Він такий кіт, що ні разу шкоди не робив. Поспить собі на горщиках і все. А ще дивіться, які он прирости мандарини дають. Ой, це, це апельсин. Там араукарія, купа купезна орхідей, буду вам показувати, як будуть квітнути. <laughs> Або розкажу, що не вдалося, або потім вже поділюся своїм досвідом, а, ну, наче з ними все, все добре, все пучком. Там ось дивіться, скільки мандаринів, тут будуть котлеї, всякі різні цимбідіуми, там будуть мандарини. Ну, не знаю, на зимку а, мені здається, що буде дуже гарно. Манго ще в цьому році скинуло плоди ці маленькі. Також не доросли, а вже достигли. Мабуть, все-таки вплив спеки і те, що йому було дуже жарко. На наступний рік натягну над ним, над ним сітку. Сама рослина виглядає гарно. Гарні прирости вже дала після того, як я зрізала все те погоріле. Дивіться, і вон там які прирости. Ну, тож, вплив спеки був, і на наступний рік тут також буду натягувати з чоловіком сітку. Тут ми натягнули, але трохи запізно. Бо я просто не очікувала, що буде така спекотень, така жарень, просто неймовірна. І, звісно, вона дала свій вплив. Він сказався на рослинах. Щось і підсушили, і підгоріли дуже добре, і плодами покидали дуже добре, прям, прям добре.
Ну от на лаврику, звісно, плодів багато. Сьогодні ніхто не впав, нема, не валяється ніякого плодику. Зазвичай я заходжу вже по плодику. Ай, лежать. Бачите, які гарні, класні плоди. От лайм – це така дуже вдячна рослинка. Плодів на ньому завжди багато. І плоди дуже смачненькі. Тут ще хтось повиїжджав, бачите, десь на комусь ще листочок підсихає. Це кумкват. Тут переїхав цитрон Максима ближче до віконечка, щоб плоди свої наливав максимально. Ну і австралазіка також вже забарвлює свої плоди. Вже скоро буду показувати вам, як давиться ікра з них. Але я ще його не підв'язала. Просто нахиляю голову і проходжу. Ну і бабай. Бабай! Кс. <laughs> Спутники мої, дружбани мої. Або йди попереду, або не мішай. Тож, вся зелена маса на місці, підсипаються листочки, наливаються плодики, все з рослинками. Хорошо. Головне — це вчасно їх підживлюйте. І поливайте. Вже треба сьогодні поливати. Бо вдень таки ще тепленько, дуже навіть тепленько. І рослинки, які з плодами, вони хочуть пити водички. Тож це головне не прогавити полив. І вже час потихеньку, потихеньку і заносити, розтопирювати, щоб всі рослини влізли, щоб не було такого галопом по Європам, як я це люблю, коли вже холодрига, і треба швиденько все заносити. Тож почну, тим паче, що там ще молоденькі рослинки попродавати треба, знайти їм нові, нових власників. Діоскорія, дивіться, весь, весь просто в плодиках камелії, камелію занести, каву занести. І так вже по-тихому, потихеньку їх ставить по своїх місцях, щоб всім вистачило місця, щоб, як завжди, в тісноті да не в обіді. Дивіться, мейер, ой, то мейер, лунаріо, які вже гарні в нього плоди. Тут в мене ще також є лайм, вони будуть пізніше. Плодики, бо ще маленькі, цвів трохи пізніше. І от з вулиці, на вулиці також буде пересадка, буду забирати звідси магнолію велику, тому що вона вже підросла гарно і вже притіняє оцей вугол. А тож я її заберу, щоб тут рослинам було більше сонечка, більше світла. Кінг. Такий зелений-зелений. Зелений-зелений. Великі-великі плоди. Що по папаї? Вона там не хоче показати мені. Нічого, вона мені там не хоче показати.
Ох, ця папая. Будда он свою руку наливає. Всі мої котлеї з будинку переїхали сюди, і тут вони так навіть ожили, відновлюються. Тож в будинку все-таки їм було спекотно і сухо, дуже сухе повітря, тим паче в таке спекотне літо. Ну і тут вже такі хащі-хащі. Ось Івасакі, його помітно, і там зверху він вже почав забарвлюватись. І ось тут він вже почав достигати. І там ще мандарин Хашимото на вулиці, який привезла від Антона, також вже починають. Це сорти ранньостиглі, тож вони вже починають забарвлюватись і достигати. Сафор цього року прохолостякував, щеплений на ньому Мерлін також. Тож, хто дав в тому році багато плодів, той в цьому вирішив прохолостякувати. Грейп достигає, о, достигає, ще наливається. Там дуже багато шоколадного. Він в тому році холостякував, в цьому році є плоди. Ну, тобто вони так ще й по черзі. Чергу, блін, влаштовують. Мені треба плоди. Багато-багато. <laughs> А вони тут мені черги влаштовують. Зато тут є плоди на Вашингтоні, перемішку вже тут з Івасакі. Всі гілочки попереплітались. Ну, нічого страшного, бачите, там ще сухе листячко може лежати. Ну, тобто не переймайтесь, зараз я вам ще покажу один мандарин. Так, карамбола моя похилилась, треба їй міцніше підпорку поставити, щоб вона не хилилась, і зрізати її верхівку. Вона там вперлась і вже відстібнулась і собі похилилась, куди захотіла. На наступний рік візьму у дітей, у дітей фацелію, такі рослинки, на них дуже багато бджілок. Вони сіяли в цьому році фацелію для того, щоб там земля відпочила, позбутися грибків, позбутися сорняків, бо ділянка, яку вони там придбали з будинком, дуже уражена грибками. І на цій фацелії стільки було бджілок, що це було капець. Всяких разних, чого там тільки не було, яких бджілок і всяких інших насікомих там не було. От камбрія вже відквітла. Я її купила недавно з квіточками, і поки доїхала, пересадка вже відквітла. Так, ці блоченята, ну, нормально, я не скажу, що вони погано. У цих цимбідіум, ой, черевичків їх було погане коріння, вони там купувалися як сюрпризи, дуже дешево, тож в деяких було погане коріння, вони тут стоять на нарощенні коріння. Ці маленькі блошенятка теж нормально себе почувають.
Ну, принаймні, ніхто не здох з них. <laughs> Ось ці групова посадка катлей, калатей, катлей. А ось вже тут лізуть нові прирости, нові бульбочки, мабуть. Тож, я думаю, що взимочку, взимку буде класно і а, плоди будуть дозрівати, будуть квітнути камелії, буде забарвлюватись все жовто-помаранчевим кольором. Повинно бути дуже красиво. Ці очухаються, всі напилися вже, відновили тургор. Ну, постоять трохи, подумають, видадуть нові рости і будуть квітнути. Скучила за бабаєм Зари. Ось, тримайте порцію мілоти. <laughs> Дивіться, які вже прирости на камеліях. Ще там треба кілька занести. І ось камелія, фатальна жінка, Фемелі Фаталі. Дивіться, теж вже які бутони. Я думаю, що вона раніше, раніше заквітне, ніж інші. Ну і періодично, і майже все літо цей кактус радує мене також квіточками. Бачите, ще два бутончика тут вже відквіт. Тож, якщо є можливість, ну, поєднуйте багато, багато рослин, пробуйте все. Ось дивіться, які квіти, такі вони прикольні. І сама рослинка дуже... Так, це листочок з цитруса. Сама рослина дуже така прикольна, така велика стрілка і такий ніжний колір квітів. Я думала, буде гірше. А воно ще й гарно виглядає, тому що, ну, такі сукуленти, у яких гарне листячко, вони зазвичай квітнуть не альо. А так воно ще й гарнесенько квітне. Також після спеки вони так і зазеленіли, і покрасившали, і водички їм всім вдосталь. Можна всяких чудиків маленьких біля них понаставляти. Ось ще кактус жовтенький заквітне. Тож, ну, намагайтесь поєднати, дивіться, всі ці рослини, їм, вони потребують дуже різного а, догляду і умов, але вони можуть пристосуватися. І сукуленти, і кактуси, і можна робити композиції, і чай, і камелія, і лимон. Ну, все треба спробувати, що підійде. І орхідеї в мене тут квітнуть, і цимбідіум квітне, калатея, катлея, катлея квітне. Я вам показувала все це. Все це було тіланції поєднуються. Ну, тобто поєднується дуже велика група рослин, і їм всім норм. Єдине, що я спробую з нового, це новенькі Орхідеї такі, як оце енциглія, одонтоглосум оцей, психопсис отут от, з таким бутончиком ще все попереду вам показувати і показувати. Ось, ну, ці нові і фаленопсиси. Треба просто поспостерігати, як їм підійдуть умови зимового садочку. Ось і кактуси, цимбідіум, ананаси, і кава. Ну, всі ці рослини потребують різних умов, але, як бачите, вони поєднуються. І взимку квітне камелія. Ну, а на вулиці вже дозріла ціла купа інжирчику, вже треба весь перемацати і зібрати стиглі плоди. Ось ананаси, які збирають гроші, що теж, бачите, як гарно підросли плоди. Якщо ви слідкуєте за моїми роликами, то оцей ананас, чи оцей, я показувала, він був зовсім з маленькою квіточкою, як бачите, гарно вони за літо підросли. Отут є така дітка, її треба видалити, бо повпливає на розмір плода. І взагалі ці дітки треба видаляти, але так як я вирішила їх виставити для збору коштів, щоб власник не просто отримав ананас з плодом, з'їв і все, а в нього ще була можливість зробити собі цілу плантацію таких смачних ананасиків. Після спеки деревовідні гортензії видали ще нові прирости. І дивіться, як вони зараз квітнуть. Це баблгам, в неї ось нові прирости з квітами. Не просто оці старі зелені, а ще й є нові. Так, через спеку гортензії також постраждали і набагато швидше відквітли, ніж це м, треба було. Вони б ще повинні бути красивші. Ну, а деякі, от такі деревовидні, бачите, ще й вона так радує, розмовляє своїм цим ніжно-рожевим кольором. І ванда, жовта ванда розквітла. Зараз спробую вам передати її колір. Вона жовта, дуже класна, дуже мені подобається. Це не моя заслуга, я її купила, а вона прийшла вже з маленьким квітоносом. Єдине, що у мене, він виріс і квіти розкрилися. І сама ванда не здохла. Поруч, що я підсаді, підсадила талумнію, я думаю, що їм сподобається така компанія. Ось, і будуть вони разом отак от рости. Загалом всі рослини, які прийшли, нормально себе почувають. І навіть оця, з якої все почалося, також вже більш-менш відновила тургор. Листочок підріс у неї. Тобто, ну, вона не здохла, уже не просто хорошо, вже просто офігеть. Відновила свій тургор. Ну, тож, можливо, в корзинах їм сподобається. Я подивилася наших українських блогерів, і так всі вандочки у них, ну, майже всі ростуть в корзинах. Ну, тож я також спробувала. І бачите, яка красота вже розкрилася.
А що я вам ще хотіла показати? Бачите, скільки приростів на мандарині. Це великий мандарин Рубіно. Він був пересаджений е, весною, здається, ранньою весною я його пересаджувала з ґрунту. Я його викопала з теплиці і пересадила в горщик, бо там він просто затінявся. Він прищеплений на грейпфрут, це моє щеплення. І він там затінявся дуже сильно і не плодоносив. Я його весною е, пересадила. Звісно, було пошкодження коріння. Все літо він тут стояв, я його поливала, я йому нічого більше не робила. Ось, і тільки на осінь він видав ось такі прирости. Ну, тут ще гілочку треба підрізати, він її підсушив, цю підрізати. Тут залишалося зовсім мало його рідного листя, а ця гілочка тільки. Ось, і тож все літо він просто відновлював кореневу систему. І тільки зараз він видав прирости. Тож не поспішайте приймати якісь там міри, щось лить, підливати, чимось пшикати. Просто дайте рослині можливість почекати. У мене також стоять рослинки, лимончик з лимоном. Тут хтось був пересаджений, сюди занесений, поставлений. Ось ще одна лаврушечка, яка залишиться в мене, також дала класний прирост. Можливо, їй теж треба збільшити горщик. Тож не поспішайте, не панікуйте, просто дайте рослині час, і вона дасть вам прирости. Головне, не викиньте і не робіть зайвих рухів. Не давайте туди ніяких стимуляторів, бо можна тільки угробити. Пересадку, до речі, можна подивитися, ролик є. Ось тут поруч о, з плюмерією, дивіться, яка вона красуня. Вона настільки класна квітка, ще й дуже ароматна, просто офігенна. Стоять рослинки, які були пересаджені з попереднього ролику. Ось в цих горщиках з ротангу, бачите, вже ґрунт добре просів, десь видно, де його можна додати, де не додати, тож рослинки почувають себе добре. Це глина лежить, щоб горщик не падав від вітру на камелії, ой, на плюмерії. Вона дуже красива, ну, дуже-дуже красива квіточка. Ось, тож рослинки, які були пересаджені, перевалені, почувають себе хорошо. Ще я їх буду поливати розчином фертіруту або цього, як його, радіфарму, поливайте будь-яким вкорінювачем, але головне його використайте. Ну і під будинком ще ціла купа гортензій, кумкват, ще одна плюмерія широка, треба буде підв'язати, підрізати. Ось тут також, ну, тобто рослини ще на вулиці, ще ніхто нікуди не заїжджав. Цей мандарин я показувала на стільчику у ролику про збір коштів, тож можете подивитися, я його ще на YouTube не виставляла. Так, Лаврентій, який переїхав Горщик з ротангу, як бачите, також все добре. Навіть він, здається, мені і не відчув, а тільки зрадів, і прирост навіть не втратив тургор. Тож пересадка все норм, цей ще в чорному горщику не був пересаджений, а цей був пересаджений з е, заміною ґрунту, не просто заміною, а з промивкою ґрунту. І, як бачите, все з ним добре. Не втратив ні тургор, ні, ні листочки не посипались, абсолютно нічого, тож немає нічого страшного в промивці ґрунту. Манго, пітахая, все ще на вулиці. Скоро вони будуть <clears throat> ніжитися в сонечку, в сонячних промінчиках, тут так більше затінок, помидори ще повсходили. <laughs> Тож, як бачите, ну, майже всі рослини ще на вулиці. І такі прирости хочеться літо круглий рік, і щоб пітахая була гарна, красива, з такими жирнющими приростами і ще й з плодами. Ось мандаринчик там також вже, бачите, почали змінювати колір плодики. Це клементин, він ще дуже-дуже зелений. Тут гортензії ціла купа, а там вони вже почали змінювати свій колір, будуть скоро дозрівати. Тож ванди під навісом ще на вулиці, плюмерія ще на вулиці. От кого треба заносити, так це каву і плюмерію. Плюмерія любить, коли спекотно і сонечка багато. Це вона дуже любить. Ну і, мабуть, вже і час ванди, орхідейки заносить. То що такі справи на сьогодні, у когось треба вже заносити, хтось ще буде дуже довго чекати, <laughs> аж до прям таких хороших холодів. Тож пильнуйте свої погодні умови і температуру, яка е, у вас в вашому регіоні. Всіх обіймаю цьому, до нових зустрічей!